Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу суспільну чесноту і суспільну цінність як соціальна справедливість. Соціальна справедливість, вона безпосередньо стосується людських відносин, людських відносин на різних рівнях. І якщо ми хочемо зрозуміти, що ж таке соціальна справедливість і чому дуже часто зараз ми маємо якісь проблеми або відчуття, що цієї справедливості не існує або по відношенню до нас чинять несправедливо, спробуємо заглибитися і подивитися, що формує цю соціальну справедливість. Так як ми живемо у суспільстві, ми безпосередньо беремо участь у різних відносинах. І відповідно до кожного рівня цих відносин ми говоримо про якусь конкретну справедливість. Найпростіше і на інтуїтивному рівні у нас є відчуття справедливості у відносинах із нашими рідними, близькими, знайомими, сусідами, односельчанами, містянами, мешканцями того місця, де ми живемо, тобто у спілкуванні і відносинах з людьми, які знаходяться, так би мовити, на одному рівні. Це є рівень так званої комутативної справедливості, рівні взаємочесних, справедливих відносин один з одним. Разом з тим, ми також живемо у державі, як політичній спільноті, де функціонує такий інститут, як державна влада, завданням якого є також турбуватися і бути гарантом цієї соціальної справедливості, слідкувати за тим, щоб всі ресурси, які є в цій державі, вони справедливо розподілялися між всіма її мешканцями. Скажімо, завданнями державної влади є турбуватись про те, щоб всі соціально незахищені групи отримали певну допомогу у вигляді пенсій, тих чи інших соціальних виплат і так далі. І на цьому рівні ми також вимагаємо начебто від держави, щоб ми отримали певний перелік безкоштовних якихось послуг, чи то у сфері медицини, чи то у сфері освіти, чи якихось інших, бо сприймаємо це як те, що держава має робити належне. Проте у цих відносинах є і зворотній зв'язок. Ми говоримо про справедливість не тільки про відносини державної влади і суспільства, але й про відносини суспільства до державної влади. Це означає, що нашим завданням є не лише вимагати тих чи інших справедливих виплат, ресурсів, послуг, які нам начебто належать, але нам потрібно також докладати до цієї загальної якоїсь суспільної справедливості. На практиці ми говоримо про чесну, справедливу оплату праці працедавця своїм працівникам, що приводить до нарахування відповідних соціальних внесків, податків і так далі. Адже абсолютно і логічно зрозуміло, що коли ми вимагаємо від суспільства чи від держави якогось блага по відношенню до себе, ми зі свого боку також повинні до цього докладатися.
Отож, ми говоримо про три рівні відносин і про три так звані справедливості. Комутативну – це відносини між людьми, які знаходяться на одному рівні, відносини держави до суспільства у вигляді розподільчої справедливості і відносини суспільства чи окремих громадян до держави. Таким чином, ми маємо своєрідний трикутник, який нагадує постійну гармонію. І якщо бодай на одному із цих рівнів виникає якийсь злам, має місце якась несправедливість, тоді, відповідно, ми стаємо свідками з вами того, що ми маємо загальну суспільну несправедливість як явище, яке нас оточує.